Тривожність, стрес, порушення сну та психологічні травми стали частиною життя багатьох українців. Збереження ментального здоров'я – складне і важливе завдання кожного.
Саме тому Верховна Рада України ухвалила закон про систему охорони психічного здоров'я. Це стратегічний документ, який має зробити психосоціальну підтримку доступнішою та якіснішою.
Що змінить цей закон і чому ментальне здоров'я – це інвестиція в майбутнє нашої країни?
Так.
Про це сьогодні говоритимемо з деканом факультету психології Зігмунд Фройд Університет Україна Геленою Лазос.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Будь ласка, проходьте.
Доброго ранку.
Дякую.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Раді вас бачити.
Це дуже навзаєм.
Доброго ранку. Будь ласка.
А, дякую.
Ну, е, цікава тема, дуже актуальна. Е, пропоную спершу розібратися в цілому, чому ухвалення цього закону є настільки важливим та для України саме зараз в наших реаліях.
Ну, я вважаю, що ухвалення цього закону саме зараз є критично важливим. Та? Ну, перше, це війна і її наслідки. Ми три роки живемо всі в повномасштабному, в повномасштабній війні, і війна зачепила абсолютно всі верстви населення, всіх нас. І навіть тих, хто виїхав, ті, хто продовжує тут жити. Вона призвела до того, що збільшилось, збільшилась кількість таких психічних захворювань, як посттравматичний стресовий розлад, як велика кількість депресій і тривожних розладів зараз ми маємо. Більше того, це двадцять перше сторіччя. Війна відбувається ще в онлайні. Ми постійно є свідками, да, трагічних подій, жорстокості. Загалом то весь світ це все переживає разом з нами. І це так звана травма свідка. Я не можу собі уявити. Мені здається, що ми досі не можемо навіть зрозуміти ці наслідки, які ми будемо очікувати в подальшому, коли, ну, війна закінчиться. Тому я вважаю, на часі це просто необхідно. Я, знаєте, готуючись до е, цього ефіру, я передивилась там деякі, деяку інформацію, і, в, власне, на сайті МОЗ можна побачити, ну, в принципі, страшні цифри. Наприклад, за останніми даними, сімдесят відсотків нашого населення мають психічні проблеми, да, пов'язані, пов'язані із стресом, із відчуттям напруги, із відчуттям тривоги, да, неспокій, так пишуть.
сімдесят відсотків.
І тільки два відсотки звертаються за відповідною допомогою.
А,
І, ну, це перша причина. Да. Цей закон давно Ми просто очікували його давно. Ну і другий важливий момент – це все-таки модернізація нашої медичної системи. Бо ми маємо, да, підтягнути наші українські стандарти до європейських стандартів. Ми маємо м- зробити і сформувати нашу систему о, психологічної допомоги такою, яка була б, ну, просто широко доступною для всіх верств населення, для всіх, для всіх категорій постраждалих. І я дуже сподіваюся, що цей закон допоможе в цьому.
А які основні зміни передбачає новий закон?
Змін багато. <laughs> Я спробую достатньо так ем, зосередитись, да, лаконічно зосередитись на тих, які, ну, безпосередньо нас, психотерапевтів, так і освітян стосуються.
Якщо можна лаконічно, головні якісь там. Угу.
В першу чергу, нарешті, ми отримали визначення понять. Да? От, наприклад, наразі вся ця система називається охорона психічного здоров'я. Ну, ментальне здоров'я, я вважаю, що це такі дотичні терміни, але все ж таки зараз ми називаємо це системою психічного здоров'я. І визначення цих понять, наприклад, що таке психологічна послуга? Ну, в нас не було цього. Так? Дуже важливо, що розмежовані поняття і чітко визначені функції і ролі фахівців сфери психічного здоров'я, а саме психологи, психотерапевти, там, реабілітологи, всі, хто е, входять в цю систему. Адже в нас досі панувала, ну, така, я можу сказати, радянська історія. Да? Ми навіть в своїх наукових роботах, дослідженнях якось викручувались на кшталт того, що медичний психотерапевт, не медичний психотерапевт. Зараз все чітко визначено, функції, ролі, хто виписує препарати, хто не виписує. Отже, це доводить, все ж таки підтягує нас до, ну, такого світової практики. Так? Далі, розроблена, розроблені стандарти. Розроблені стандарти, які м, показують, згідно яких можна зрозуміти, які методи психотерапії є науково доказовими. І це важливо. І в цьому переліку немає регресологів, немає фахівців з карт Таро і так далі. Важливе нововведення – це створення національної комісії, обов'язки якої, да, заключаються в тому, що вона проводить сертифікацію, тобто створює алгоритм сертифікації і атестації фахівців сфери ментального здоров'я. Дуже важливий момент, надається цим законом більша вага професійним асоціаціям і громадським об'єднанням.
Мгм.
Адже саме вони є такими провайдерами освіти, саме вони готують психологів, психотерапевтів у відповідному методі. Ну і, мабуть, важливо також сказати, що нарешті психологічна допомога вбудовується в систему загальної медичної допомоги і стає первинною ланкою
Нарешті.
Угу.
надання медичної допомоги.
А чи готові державні і недержавні установи, от на вашу думку, та, е, до е, впровадження оцих е, нових стандартів, які передбачає закон?
Це добре питання. Так?
Тільки такі в нас.
Щодо <laughs> Дякую. Щодо, щодо державних установ, ну, для мене це питання. Я так думаю, що все повністю залежить від фінансування. А від фінансування також, в свою чергу, верніше, залежить і підбір фахівців, їх навчання, створення інфраструктури. Ну, так хотілося б бути впевненою в тому, що все ж таки, ну, буде бюджетна або грантова якась історія, да, для цих
Угу.
Угу.
організацій. Щодо недержавних, ну, мені здається, вони більш гнучкі і переважно вони вже готові. Багато організацій давно готові. Наскільки я знаю, багато моїх студентів і супервізанток, вони працюють в страхових компаніях, багато різних корпорацій вже сплачують за своїх співробітників, сплачують безпосередньо психотерапевтичну допомогу тим, кому вона необхідна. Плюс більша можливість обміну досвідом, ну і так далі. Ну, це так, коротко.
А, чи можна сподіватися, що впровадження програми підтримки ментального здоров'я на робочих місцях стане новою нормою для українського бізнесу?
Для українського бізнесу
Так.
Та от що конкретно мається на увазі?
я, ну, я дуже сподівалась би, адже в цьому законі прописані такі дуже цікаві норми, які зобов'язують, так здається, що зобов'язують всі підприємства формувати так звану, так звані відділи психосоціальної підтримки.
Угу.
Це і робота із стресом, робота з підвищенням резильєнтності фахівців і так далі. Ну і так дуже хотілося б, так, щоб це, ну, так поступово, поступово входило в норму. Більше того, цей закон нам дає такий певний люфт шість років. Протягом цих шести років, мені здається, що навіть там державні і бюджетні організації зможуть перебудуватися.
Будуть готові. А на вашу думку, от які наступні кроки потрібні, та, потрібно зробити, щоб ця стратегія дійсно стала реальністю, а не просто там концепцією на папері?
Угу.
На мій погляд.
Так.
По-перше, я думаю, що багато чого буде залежати від якогось такого стабільного фінансування і все ж таки підтримання, слідкування, да, за імплементацією цього закону в освіту, в, в практику і так далі. Все ж таки цей закон трошки занепокоїв наших фахівців, особливо психотерапевтів. Дуже важливо, дуже важливо, щоб ця національна комісія, яка буде займатися сертифікацією, так, була прозорою, була чесною і була кваліфікованою, фаховою.
Так. Хотілося б.
Хотілося, так, щоб ми знову не скотилися, да, в ці е, корупційні схеми і так далі.
Угу.
Це дуже важливо. Це дуже важливо, бо наразі в Україні, ну, дуже багато прекрасних фахівців, які з дев'яностих років, так, в цій професії займаються освітою, займаються практикою і так далі. Тобто це дуже важлива умова, щоб воно, щоб цей закон був, щоб він здійснився в нашій країні.
Угу.
Також я за моніторинг і оцінку. Постійно слід моніторити дослідження, наукові дослідження, міняти, змінювати стандарти згідно з новими якимись даними і так далі.
Угу.
Для того, щоб це все було сучасно. Бо щодня відбувається багато досліджень, ми отримуємо прекрасні дані щодо нових психотехнологій, нових методів психотерапії.
Угу. Угу. Угу.
Отже, ця система має бути гнучкою, мати бути віримо.
Віримо в це, віримо. І дякуємо вам за те, що приділили свій час глядачам «Ранку вдома».
<laughs> Сподіваюся.
Дуже сподіваємося, що новий закон дійсно призведе до позитивних змін.
Дякую дуже. Дякую. Дякую. Дякую.